Їду в село Сотниківка, Яготинська територіальна громада, Бориспільський район, оглядать будинок. Переміщуємося на місце огляду будинку. Ну що, готуємося до нового ролика. Зараз поцеплю плакат і починаю розповідати про будинок. Доброго дня! Знаходимося в селі Сотниківка, Яготинська територіальна громада, Бориспільський район Київської області. Маю фонарик як додатковий засіб для відео, буде допомагати нам в цьому випадку. Значить, що хочу розповісти. Будинок стоїть, в ньому не проживають уже 4 роки. Який є, такий і фіксуємо. Село Сотниківка знаходиться на відстані від Києва, від метро Бориспільська, орієнтовно десь 96-97 кілометрів. Маршрут по трасі Київ-Харків. В місті Березань звертаємо і їдемо до центра Яготина, а потім з Яготина їдемо в село Сотниківка. Будинок знаходиться майже в центрі села. Зараз буду все показувати. Вартість будинку буде в ссылці під відео, ссылка на сайт, і там буде актуальна ціна. Значить, не вистачає часу просто-напросто монтувати відео і кожен раз вставляти нову ціну, то, будь ласка, менше хейту. Кому треба, той ціну знайде. Всім дякую. Нажимай паузу. Так, ну що ж, продовжуємо фіксацію. Перейшов на широкий угол камери. Можливо, не так передасть, як хотілося би, відео. Але <clears throat> знаходимося майже в центрі села Сотниківки. До центру і до церкви відстань буквально метрів 300. Тут є діюча школа, тут дитячий садок, тут є навіть стадіон в центрі села. Через село дуже велика кількість маршруток курсує до міста Яготин. На Київ, на жаль, не знаю, чи є маршрут. На відео з правої сторони мій номер телефона, по лівій стороні номер телефона господарів. В кого є які запитання, можете дзвонити до господарів. У мене з ними, як кажуть, ексклюзивний договор. Я должен з своєї сторони зробити масову рекламу. Я должен показати будинок, якщо вільний. Я должен підготувати всі документи для купівлі-продажу, розібратися з комуналкою для вас і одвести вас до нотаріуса. У нотаріуса ви купите будинок, а тоді тільки господар розрахується за мою роботу. Я в торги не лізу, якщо у вас будуть якісь додаткові питання по ціні.
Центральна вулиця села. Вона така широченька, доволі широченька. Сусіди друг від друга не на сильно великій відстані. Асфальтована. Буквально, ну, по пам'яті робився ремонт дороги нещодавно. Ну, до села дорога хороша. Я там відео вставочку в началі зроблю. Так, переміщуємося на подвір'я. Подвір'я вузьке і довге. Ну, для життя кожен пристосовується по-різному. Будинок повністю цегляний, фундамент бутовий камінь, наскільки я бачу. Підведено комунікації, газ, електроживлення. Електроживлення одна фаза, 220 вольт. Прямо поруч з будинком обладнана скважина і насосна станція була встановлена прямо у подвір'ї. Тузик, тихо. На подвір'ї є ще колодязь в бетонних кільцях. У колодязі є вода, я заглядав. Сказали, що там іще десь як мінімум одне кольце води є. Тут до води рівень не глибокий, тобто всього там, мабуть, метра 3,5-4. Тобто погреба тут робляться мілкі, тому що у людей десь років 10 назад в погребах вода піднімалася і погреби мокріли. Ну, зараз я дивлю, зараз погреб, в якому ми будемо, він, да, він доволі вологий, але ну, прямо щоб ходило, чавкало, за ногами тяглося, ні, такого немає. По лівій стороні хозблок. Да, хозблок просто в страшному стані. Люди за ним не доглядали. Зразу зроблю поправочку, що люди тут доволі такого пожилого віку жили, вели неправильний образ життя, господар вів. Потім зараз його трошки остепенили, він живе собі живий і живе собі далі, але ж понятно, що все занедбано, занехаяно. Будь ласка, коменти по поводу, яке воно все там і так далі, тралівалі, будь ласка, ну не пишіть, я і сам це бачу. Навіщо мені ще читати про це, а потім ще й відповідати. Значить, літня кухня. Страх і ужас, согласен, але привести в порядок можна, повигрібати, і сюди навіть заведено газопостачання. Раніше стояла плита. Ну, по стану в будівлі зрозуміло, який образ життя вела людина. Потолок показати, подивіться, посмійтесь. Ну, все це обдирається, все робиться. Ціна на будинок чуть менше 6 тисяч доларів. Казав, не буду говорити, але все одно кажу. Але з господарем ви будете все одно про ціну розмовляти. По лівій стороні сарайчик, там шифер.
Казали мені сусіди, що тут десь років 15 чи 20 назад все ж таки перекривали, шифер міняли. Нічого вам точні дати, правда, сказати не можу. Тут держали господарство. Все тут треба прибирати. Воно ще може постояти, можна ще всім покористуватися. По правій стороні все заросло, теж держали господарство. От там стіна, фронтон одійшов. Що там детально відбувається, дуже важко побачити. Можливо, треба буде цей край хозблоку або демонтувати, або щось підлити його, щоб він кріпкіше себе чувствував. На все є руки, все можна зробити. Ой. Я розумію, що є люди-переселенці, які залишились повністю без житла. В кого руки з правильного місця, вони все візьмуть і зроблять. За ціну з господарем договоряться. Так, в руках фонарик, включаю його. Так, що ж таке? Нас не включився. Чого? Опа, включився. Так. Значить, погреб тут вважається непоганим, тому що він на дві половини. Тут повністю железобетонна лежить плита зверху, плюс посередині рельса. Ну, по висоті він невисокий, треба ходити пригибатися. І ще на ліву сторону теж є відділення. Тут плита лилася на підпорках. Видно, що вона самовільно, ну, вручну залита. Ще більш-менш тримається. Ну, десь просадка була, коли її лили. Але видно, що воно ще в нормальному стані. Кажу ще раз, що тут погреби не глибокі, того що іще буквально 1,5-2 метра вкопатися і вже буде можна набирати воду відрами. Ну, зараз рівень у нас постійно падає, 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 тому ситуація, що скоро погреби підмокати не будуть. 25 соток приватизовано рішенням сільської ради у 2020 році. У сьомому місяці буде в них 3 роки і вони будуть звільнені від податку. Хоча земельна ділянка тут не сильно дорого буде оцінена, то там податок буде невеликий. Там може десь до 3 тисяч гривень. Вон добрий хлопчина, сусід, мені допомагав з оглядом, з інформацією. Молодець. Сусіди добрі, привітні, попросили, щоб <laughs> я їм знайшов гарного сусіда. То будьте, будь ласка, гарними сусідами всі і завжди. Хто б де не купив будинок. Ну що, переміщуємося всередину подвір'я.
Всередину будинку. Вибачте, не можу задню стіну показати будинку, бо того, що там просто-напросто від сусідів мало місця. Да, до речі, в людей, крім того, що обладнана скважина, ось від неї гусак, ще у людей тут обладнана така примітивна каналізаційна яма. Всередині у будинку є діючий туалет. Так, хоч би не здох телефон, сюди батарейка. Газовий стояк. З вулиці тільки газ перекритий, не опломбований, все гаразд. Газом можна користуватися. Що, переміщуємося всередину будинка. Так, ну як же тут зняти відео? Прийшли сусіди, напекли печива, дали вкусняшку. Або чвякай, <laughs> або знімай. Ладно, доснімаю відео, потім поїм печенюшку. Значить, з недостатків. Зверху в криші, з лівої і з правої сторони є такі треугольнички, де повинно стояти стекло. І по ходу йде дощ завжди з цієї сторони, і в цей треугольничок заливає воду. Бо я вон бачу місце, де криша підмокла. Я думаю, що тут п'ятно мокрувате. Але щоб воно обсипалося, обвалилося, щоб тут вилізло зараз грибок, поки такого не бачу. Але поборотися треба буде по даху. Так. Включив фонарик на голову. Значить, отут прямо в хаті стояла насосна станція. Комусь мішає, а хтось радий, що в хаті є вода. Так що не возмущайтесь. В систему опалення залито незамерзайка. Це зроблено для того, щоб не переживати за систему. Тобто, якщо цей будинок навіть буде проданий взимку, то можна в будь-який час включити котел і будинок розігріється. Газовий лічильник. Місце для установки газової плити, вона демонтована. Підлога тут дерев'яна, стіни всі цегляні. При вході плитка, бетонна основа. З планіровкою тут, звісно, халепа. Поміняний газовий котел. Він мінявся десь 2009-2010 рік. Ще буду перевіряти, чи він зареєстрований в газконторі. Якщо не зареєстрований, буду ще його дореєстровувати. І я розумію, що тут срач, але вибачте, я знімаю, що є. Встановлено унітаз, ванна, тут пластикові труби закладені, і воно працювало, люди ним користувалися. Праву сторону навіть показувати не хочу. Отут колись стояла плита на дровах, вона опалювала весь будинок, ну її демонтували.
Далі по кімнатах. Вроді би, зі слов господарів, у цій кімнаті раніше була перегородка. І це була ізольована спальня з коридором. Але потім господарі стіну демонтували. Кому треба більше кімнат ізольованих, можна з гіпсокартона зробити перегородку. І, пожалуйста, получиться вам ще одна ізольована спальня. Так, ну видно, що тільки в одному місці є небезпека, що може підтікати криша. От там в углу вона колись підтікала, бо видно, що підмазано, підклеєно. Але зараз все сухо. Потолки тут високі, 2,88 згідно технічного паспорта БТІ. Підлога в залі дерев'яна, але так собі покладена, не ахті. Ще раз повторюю, система набрана незамерзайкою. В залі, як бачите, велика кількість вікон. Вони, ну да, їх забагато. Але я вам хочу сказати, що я своїми очима бачу, що тут вікна не стрюхші, і ще їх можна пофарбувати, привести в порядок і будинком користуватися. Всередині по стінах взагалі не видно, щоб десь якісь були тріщини, осадки. Отам в углу полопалися шпалери, але це зазвичай дуже часто відбувається. Я думаю, що там нічого страшного немає. І в самому кінці будинку ізольована кімната. Зараз це виходить в будинку одна єдина ізольована кімната. Всі інші прохідні. Да, розумію, що якось неудачна планіровка. Планіровка, до речі, план будинку буде викладений на сайті компанії. План земельної ділянки буде викладений на сайті компанії. Бачите, отак хожу. В кого які є додаткові запитання, всі їх можна писати в коменти, намагаюся всім відповісти. В кого є бажання на перегляди, можете дзвонити до мене, я буду з вами домовлятися, зустрічати вас в Яготині, привозити в село на перегляд, якщо хтось приїхав електропотягом або автобусом на Яготинський вокзал. По ціні ще раз вона на сайті. По всі торги тільки з господарем, я в торги не лізу, я виконую свою роботу. Це дуже важливо, щоб мене потім не звинувачували, що <clears throat> я там щось десь по ціні зробив неправильно. Ціна не моя, її мені виставляє господар. Огляд вважаю закінченим. Може, ще де якісь додаткові тут принадлежності по селу зніму, але думаю, вже ні, бо того, що треба мені устигнути привезти людину до електрички. Неділя, у людей вихідний день, а в мене вихідних нема. Треба працювати. Всім гарного дня. До зустрічі.